Доброго дня! Перед вами новий акумуляторний шуруповерт Bosch EasyDrill дванадцять два. Він приходить або вже прийшов на заміну акумуляторного шуруповерта пі ес ер десять вісім два. Ну, чим вони відрізняються? Крутний момент залишився той самий, зовнішньо, в принципі, те саме, але акумулятор став не десять і вісім, а дванадцять вольт. Давайте подивимося, що всередині. Крім того, що акумулятор став е, дванадцятивольтовий, він ще має ємність два з половиною ампер часа. В пі ес ер десять і вісім стандартна комплектація були двохамперні. Ось такий досить зручний шуруповерт. Він трошки коротший, чим синя серія. Ну, зовнішньо він мені дуже подобається. Бачите, тут є показник стану акумулятора, напрям руху також показується, швидкості перемикаються. Ну, все те саме, як в пі ес ер десять і вісім. Дуже зручно в руці сидить. Ну, ось така техніка, якою приємно працювати. В комплектації так само є зарядний пристрій. Так, давайте подивимося, скільки він видає. Так, зарядний пристрій. Ого, три ампера. трьохамперний. Досить потужний зарядний пристрій. Е, кейс також дуже якісний. Скажімо так, нема ніяких нарікань. Так що можна працювати довго і щасливо. Гарантія зараз е, йде три роки на тушку і один рік на акумулятори в зеленої серії. В синьої серії на акумулятори йде гарантія два роки. Але для цього треба реєструватися. А, як невеличкий бонус, бачите, тут ще й біту дають в подаруночок. Так що купляйте Bosch, він найкращий. Всього найкращого. До побачення.